Зараз хочу долучити до нашого ефіру Петра Андрющенка, це радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми говоримо сьогодні про трагедію, яка сталася рік тому, коли росіяни скинули бомбу на драмтеатр в Маріуполі і загинули по таким попереднім підрахункам не менше ніж 600 людей. Наскільки я пам'ятаю, ми з вами розмовляли, ви казали, що жертв може бути навіть більше.
Так, саме так. Цифри різняться трохи. За нашими підрахунками, це було близько 400 людей. Потім за реконструкцію Associated Press, якщо я не помиляюсь, було нараховано до 600 людей. Насправді там може бути до 800 людей. Наскільки, на жаль, скільки насправді загинуло людей безпосередньо в драматичному театрі, ну, ми вже не з'ясуємо ніколи, на жаль, тому що під час розбору завалів, і росіяни почали саме з драматичного театру розбір завалів по місту для того, щоб швидко приховати і далі наголошувати на своїй версії того, що відбулося. Дуже потайки ексгумували всіх людей, всіх вивезли насправді і поховали на кладовище. Сподіваємося, що на Старокримському, але ми не дізнаємось майже ніколи, скільки було людей і, на жаль, хто ці люди.
Зрозуміло. Про ці приховання злочинів своїх рашисти не тільки в драмтеатрі це роблять, вони роблять і в інших розбомблених будинках, а їх величезна кількість у Маріуполі. Хочу запитати про ці ремонтні бригади. Ви розповідали якось про те, що там завозять цих ремонтників з інших міст Росії, вони приїжджають, вони працюють, вони все добре, вони зарплату отримують. І ви казали, що навіть серед місцевих є колаборанти, які згоджуються от працювати на розборі таких завалів і вивезенні тіл.
Ну, щодо розбору завалів, розбори завалів з залученням місцевих закінчились дуже швидко. Власне, невдовзі після драматичного театру закінчились вони, коли почався розбор завалів в червні по проспекту Миру. Дуже великий будинок, нещодавно його остаточно знесли, там у підвалах було знайдено понад 200 тіл загиблих людей. І, на жаль, в такому стані, що не всі тіла підлягали ексгумації як такової. То у підсумку люди просто відмовились. Місцеві наші маріупольці не витримували роботу на цих завалах і фактично покинули. То потім цим займались і займаються виключно росіяни. Однак ми потрохи збираємо дані, зрозуміло, що вони надходять дуже довго. Останнім часом, дяка Богу, їдуть люди з міста, і ми дізнаємось більше нових подробиць. І от, зокрема, в цьому будинку по проспекту Мира З 200 загиблих було ексгумовано всього 70 тіл. Всі інші, оскільки це було не зовсім, на жаль, тіла і частями частини тіл, просто було знесено разом з будинком і вивезено на сміттєзвалище. Тому всім цим займаються насправді цивільні окупанти наші, ці росіяни, які понаїхали, здебільшого представники всіляких Бурятії, Кавказу і так далі. То вони принесли з собою не лише горе, а таку несподівану річ, яка до того в Маріуполі ніколи не існувала. Це як етнічна, скажімо, дискримінація, як расизм. І дуже не сприймають тепер місцеве не просто росіян, а ще й за, скажімо, етнічною ознакою. Це дуже сумна історія, але це все теж наслідки окупації.
Про так звану відбудову, про те, що росіяни намагаються відбудовувати райони якісь там, чи взагалі будувати нові будинки. Про це ви що знаєте?
Щось будують, щось відбудовують. Темпи цієї відбудови і кількість вона ніяк не відповідає потребам, тому це здебільшого частинка.
Угу.
Майже ми попросили наших людей в місті днями, мабуть, що завтра на роковини якраз ми покажемо, як насправді виглядає місто великим проїздом з самого центру до лівобережжя, ну, там протягом 10 кілометрів, що насправді, і можна буде побачити, що ніякої відбудови фактично немає.
Угу.
Те, що для пропаганди робиться, ну, знаєте, воно для пропаганди та є, як робиться, так і працює насправді. Тому дещо є, ну, це максимум, навіть якщо все вони, що анонсували, закінчать, побудують і будуть переселяти людей, це, ну, максимум там до 7 тисяч людей. А потребах
І знаєте, і ще одне останок питання буде, пане Петре, до вас. Я все більше і більше натрапляю, ну я вимушений передивлятися російські пабліки, і все більше і більше натрапляю на так званих блогерів російських. Вони там приїжджають в Маріуполь, вони роблять якісь фото, вони намагаються щось там розповідати. І таке враження, що це робиться централізовано, що їх туди відправляють навмисно, вони не за своїм бажанням туди приїжджають. Для чого це робиться? Так, урвався зв'язок з паном Петром. Та я думаю, що ми ще про це будемо говорити.